Дорогі браття і сестри, ми довго боролися і очікували Томоса. Отримали Томос, але не той Томос, на який ми сподівались. Цей Томос поставив нас в другу залежність. Якщо раніше Українська церква залежала від Москви, то тепер Томос цей поставив нас в залежність від Константинополя. Константинополь вимагає знищення Київського патріархату. Чому не хоче дати Вселенський патріарх Томос патріархату? Тому що патріархат – це дійсно є незалежна церква, а митрополія може входити в склад чи є того чи іншого патріархату. Тому зараз іде дано завдання митрополиту Єпіфанію знищити остаточно Київський патріархат і Київського патріархи, і патріарха в тому числі. І ось нещодавно ми отримали інформацію про те, що існує документ про те, що Київський патріархат знищений, патріарх повинен покинути патріархію і не служити у Володимирському собору. І ця, це остаточне таке рішення є наслідком тієї боротьби захоплення храмів Київського патріархату, який продовжується. І він робиться все це силою. І доходить до того, що викрадають священників, за, за, залякують їх, щоб вони не залишались в Київському патріархаті, а переходили в ту так звану Пе Се У. Тому, дорогі браття і сестри, громадяни України, чому ми боремось за існування Київського патріархату? Тому що патріархат – це дійсно є незалежна церква. А нам, Україні, потрібна незалежна церква, а не залежна чи то від Москви, чи то від Константинополя. Тому я звертаюсь до вас, хто чим може, допоможіть зберегти Київський патріархат, допоможіть Україні, щоб вона мала свою незалежну церкву.